1772 року Річ Посполита переживала глибоку кризу. Сильніші сусіди, Російська імперія, Австрія та Прусія, вирішили розділити її землі та у такий спосіб розширити свої володіння. Ще взимку 1772 року сторони домовилися про розподіл Речі Посполитої, а влітку того ж року розпочали реалізацію цього плану. За домовленостями австрійська держава приєднала до себе південно-східну Польщу, Галичину, тобто Руське та Белзьке воєводства, частину Волинського та Подільського воєводства. На цих територіях було створено нову адміністративну одиницю у складі імперії Габсбургів, інша назва австрійської монархії – це Королівство Галичини та Володимирії з центром у Львові. Під тиском польський сейм та король Станіслав Понятовський у вересні 1772 року змушені були затвердити перший розподіл Речі Посполитої. Протягом наступних 20 років на залишках Речі Посполитої здійснювали спроби реформ та навіть прийняли Конституцію. Але новий поділ її території не забарився. У 1793 році Росія та Прусія здійснили другий поділ Речі Посполитої. За ним правобережна Україна, тобто Київщина, частина Волині, Поділля та Брацлавщина, перейшла до складу Російської імперії. На цих землях було утворено Київську, Волинську та Подільські губернії, а 1795 року відбувся і третій поділ Речі Посполитої. Росія приєднала решту земель Волині, Австрія – Холмщину та Південне Підляшшя. Річ Посполита припинила своє існування.